І з тої сторони, і з тої сторони, чотири вікна. Криша з тої, криша з цієї сторони, що з нею робити? Оце вікна всі.
Пострадали, ми тут усі пострадали, і осколки, і все. Це страхіття, люди добрі. Ну, ну, це вдома і, і немає ніде спокійного місця, що я з роботи прилетіла оце сюди.
сьомого червня росіяни знову атакували Полтавщину. Як ви бачите, є влучання в цивільний будинок, постраждали люди. Щойно евакуювали жінку до сорока п'яти років в край тяжкому стані. І постраждали будинки навколо через уламки ракет.
Я була взагалі на другому місці, думала, що брат вдома, але він, його, слава Богу, теж не було вдома. Слава Богу, нікого вдома не було, ніхто не пострадав. Чесно, хочеться дуже нецензурно лексично виразитися на тих, ті, хто це зробив, і щоб вони горіли синім вогнем, навіть фіолетовим.
Стояли з сусідкою на огороді. Як загуде щось, як задеренчить, ми аж присіли з переляку. І сразу отам на слідущій вулиці взрыв такий і куча дима. Ну і почали ж потім бігати, ворота в нас відкрились самі, вікно, вікно вилетіло, оце, ну, в сараях там то штукатурка, то таке. Ну, у нас не дуже, а в сусіда он, бачили, що робиться. Угу. Він ще й хворий чоловік. Ужасно, звісно, я до сих пор не можу оговтатися.